Всім доброго дня! Мене звати Руслан. В цьому відео я хочу показати, як приховати формули в Excel. Відкриваємо Excel. Коли ми натискаємо на клітинку, то бачимо, що у нас висвічуються формули. Для того, щоб ці формули скрити, ми виділяємо діапазон, в якому хочемо скрити формули. Правий клік, формат клітинок, вибираємо захист і ставимо галочку "Приховати формули". ОК. Переходимо на вкладку "Рецензування", "Захистити аркуш", вводимо пароль, повторюємо пароль, ОК. І як бачимо, наші формули приховані. Ось цей діапазон ми не виділяли, тому тут формула не прихована. Для того, щоб зняти захист, натискаємо "Зняти захист аркуша", вводимо пароль, ОК, виділяємо діапазон, правий клік, формат клітинок, знімаємо галочку "Приховати формули", ОК. І як бачимо, наші формули знову появилися. Дякую за увагу. Пока.